Наше місто було 9 місяців під окупацією. Одна така із тих ночей була дуже страшна. Близько 40 будинків постраждали від вибухів, але її будинок залишився цілим. Всі магазини були пусті. Я пам'ятаю ще, як ми вирішили садити город, починаються вибухи. Я знову вибігаю, сажу ту цибулю. І так було декілька разів. Я знала, що Господь, він збереже. Я дивлюся на свої руки, вони просто ходили ходором, того що тіло боялося. Але в душі був такий мир і спокій. Тоді не було жодного блокпосту. Тобто всі російські війська, вони просто десь щезли. Ми подумали, що, можливо, це був кінець війни. Вже через 2 дні ми взнаємо, що в наше місто зайшли нові солдати, і їх було в 3 рази більше, ніж їх було. Привіт! Я хочу розказати історію про те, як Бог чудесно вивів нас з окупаційної території. Я сама зі Снігурівки Миколаївської області, і наше місто було 9 місяців під окупацією. Наразі це вже, слава Богу, звільнена територія. 24 числа, як почалася війна, я взнала в 5 ранку. В мене ночувала моя подружка, і вона навчалася в Одесі, і їй позвонила її знайома і сказала, що там пролунали якісь вибухи. І вона не зрозуміла, що то взагалі. І з 5 ранку ми не спали, потім ми подивилися новини і зрозуміли, що почалася війна, дуже багато де були взриви. І в нашому місті дуже виникла велика паніка у людей. Всі почали швидко скуповувати продукти. За день всі магазини були пусті, на прилавках нічого не було. Заправки всі теж були пусті. Була закрита дорога до Миколаєва і до Херсону. І наш тато вирішив теж закупитися продуктами і закупитися бензином. Я пам'ятаю, як в той же день дуже виросла ціна на бензин, і то було дуже складно дістати його. І 3 дні ми просто з сім'єю не вилазили з телефонів, з тих новин, того що для нас це було дуже незрозумілим, незвичним. В перший же день почали літати винищувачі і дуже низько. І Я думала, що наше місто обійде окупація, що до нас не доберуться російські війська. І тому я була якась спокійна. Тоді почалися перші сирени, і вони дуже були такі, дуже давили на психічний стан, того, що ти до того ніколи не чула їх. Пройшов тиждень війни, і в нашому місті вперше впала ракета, три ракети, і одна з них зруйнувала повністю всю вулицю. Я пам'ятаю, як о 6 ранку я прокинулася від вибуху, я почула, що щось зірвалося, але почула я одна зі своєї родини, ніхто того не знав ще. І потім мій брат, який живе в іншому місті, написав мені, що впала ракета десь на нашій, не на нашій вулиці, а в нашому місті. І то була вулиця маминої подружки. На її вулиці від її дому недалеко взірвалася ракета, і близько 40 будинків постраждали від вибухів. Але її будинок залишився цілим, взагалі навіть вікна не повибивало. І то дуже велике чудо було. І після того кожного ранку ми прокидалися від вибухів. Майже кожного ранку щось вибухало. Потім почала працювати артилерія, того що російські війська наближалися до нашого міста. Тому що від нашого міста є пряма дорога на Херсон. І їхньою ціллю було взяти Херсон, але то все було через наше місто. І почалися дуже великі бої. Кожну ніч, тиждень, я пам'ятаю, перед окупацією, кожну ніч ми прокидалися від того, що обстрілюють наш район. І я пам'ятаю, одна така із тих ночей була дуже страшна. Ми не ховалися в підвалі, того що у нас підвал, він був небезпечний, в ньому не можна було ховатися, тому ми вирішили ховатися всі в маленькому коридорчику. Нас тоді було 9 чоловік в нашому будинку, того що ми приймали ще інших людей, щоб жили в нас. Я пам'ятаю, що це сталося близько першої ночі. Почалися дуже великі вибухи, дуже тряслися вікна, навіть зі стелі падала штукатурка. І я пам'ятаю, що Дуже, дуже, знаєте, тіло, воно дуже боялося. В серці був такий мир і спокій. Я знала, що Господь, Він збереже. Я знала, що навіть якщо щось, то Бог нас забере. Але тіло, воно не слухалося. Я дивлюся на свої руки, вони просто ходили ходором, того що тіло боялося. Але в душі був такий мир і спокій. Я за всю історію окупації не допустила сумніву, що Бог нас залишив. Я знала, що Він з нами і все буде добре. І ту ніч ми пережили. Я пам'ятаю, що зранку ми прокинулися зі своєю сестрою, і ми подивилися, і тато нам сказав, що в радіусі 150 метрів зруйновані будинки, а наш будинок, він цілий. Навіть ніде не повибивало вікна, просто все ціле стояло. І то така милість Божа. І тоді дуже багато хто почав виїжджати з міста. І я пам'ятаю, що в один день все наче затихло. І ми потім дізналися, що до нас ідуть війська, російські війська. І я пам'ятаю, ми поховалися всі в будинок, і виглядали тільки через вікна, і через щелини заборів, і на вулиці взагалі нікого не було. І проїжджали дуже багато танків, дуже багато піхоти було. То було трохи так страшно, того що ми ніколи такого не бачили. І наче до війни росіяни, ну, не були такі страшні для нас, але саме в той день я пам'ятаю, що тоді ще тато був на роботі, і ми дуже його чекали. І з того дня, кожного дня, зранку до вечора були дуже великі вибухи. Я пам'ятаю ще, як ми вирішили садити город, того що то була весна, і у нас все-таки було в планах жити далі. І ми вирішили садити цибулю. І я пам'ятаю, що я саджу ту цибулю, і починаються вибухи. І я кидаю ту цибулю і біжу до хати. І вони перестають, і я знову вибігаю, сажу ту цибулю. І так було декілька разів. Тоді не було світла, у нас вимкнуло світло, ми майже місяць жили без світла, майже місяць жили без води. Але світла в нас не було всю окупацію, і води теж не було всю окупацію. Але, слава Богу, в нас в дворі стояв штучний колодязь, і там була вода, ми запаслися водою. І те, що ми закупили з початку війни, так Бог все влаштував, що того нам вистачило на весь період, коли ми були вдома. І я пам'ятаю, як ми привикали до такого життя, до якого ми не звикли, без світла. Ми лягали спати о 8 годині вечора, того що було все темно, ми тушили свічки. Я пам'ятаю, що ми готували їжу собі в пічки, того що електрика не працювала і газу ніде не було. І ми топили дровами і готували там їсти. Прали ми теж руками, як наші бабусі. І того, що не працювала ні машинки, нічого, і ми вчилися якось так жити. Але знаєте, що не було в думках навіть покидати свою територію. Навпаки, у нас не було планів виїжджати кудись. Мені не хотілося взагалі кидати свій будинок. У мене навпаки якесь було бажання залишитись тут назавжди. Того, що це моя територія, і я хочу бути тут. І ти починаєш цінувати все те, що в тебе є. Ти по-іншому дивишся на речі. Я пам'ятаю, що ми цінували кожною скибкою того хліба або там кожним кусочком м'яса. Ми розуміли, що його може не стати. Ми цінували зустрічами з нашими друзями, коли ми збиралися на зібранні, того, що не завжди так було. Ми могли взагалі не ходити нікуди. Всі люди, які виходили на вулицю і проходили блокпости, в нас в місті їх дуже багато було, хоча в нас містечко дуже маленьке. І російські війська, російські солдати, вони мали бачити нас цю білу стрічку. Це означало, що ми мирні жителі. Слава Богу, наразі вони нас не чіпали. Але відношення все одно було якесь таке насторожуюче. Я пам'ятаю, що в той період взагалі не було ніяких мрій. Всі мрії, які були до, вони просто були обнульовані. Ти ні про що не мріяла, не будувала ніякі плани. Тобі просто прожити день і все. І кожен день був однаковий. І я бачила, що моєму татові йому було дуже важко морально. І він хотів, щоб ми виїхали, і не знав, як це зробити. Одного дня ми побачили, що російські війська просто залишають свої блокпости і виїжджають. Просто почали виїжджати всі. Всі машини, всі БТРи, всі танки, вся піхота, просто вони виходять з нашого міста. Так як у нас не було зв'язку, ми подумали, що, можливо, це був кінець війни, але ми про це ще не знаємо. Але наразі тоді всі просто виїхали. Це була десь третя дня. І тоді кличе нас тато Мене і мою молодшу сестру і говорить, що треба виїжджати. Але мама мала залишитися там. Мама з бабусею мала залишитися вдома. І я сказала, що я не хочу їхати. Я взагалі не хотіла кидати свій будинок. Але татові треба було виїхати, тому що так як він був учасником АТО, то у російських військових були списки всіх, хто служив в АТО, і вони забирали їх. Я навіть була свідком, коли вони прийшли до одної сім'ї і просто забрали чоловіка з автоматом, і татові треба просто було виїхати з міста. І він хотів трошки відпочити морально, бо ми бачили, що йому важко. І він нас вмовив, щоб ми виїхали тільки на 4 дні. Ми сідаємо в машину, а так як мій тато, він займався перед цим іще перевозкою людей. Він перевозив людей до більш безпечної території. І він знав той маршрут, який ми мали виїхати. Тоді не було жодного блокпосту. Тобто всі російські війська, вони просто десь щезли, вони просто виїхали. І ми тоді виїжджаємо до Кривого Рогу, так як там був наш дядько. Ми поїхали до нього, але в серці мене було все одно неспокійно, тому що вдома залишалася мама. І я взагалі не планувала виїжджати кудись. І я їду, і таке було відчуття, що я довго не побачу свого будинку. А моя сестра сказала, що вона взагалі, ну, вона відчуває, що вона взагалі туди не повернеться. І ми виїхали, і потім вже через 2 дні ми взнаємо, що в наше місто зайшли нові солдати, і їх було в 3 рази більше, ніж їх було. І дуже багато блокпостів. І в цьому я побачила дуже велику Божу милість, того, що Бог нас вивів саме тоді, коли не було взагалі цих військових. Бог просто зробив так, що вони виїхали, і ми безпечно могли виїхати з нашого міста. І тоді Бог чудесним образом влаштував, що і моя мама виїхала з бабусею, і ми вже перебували в Кривому Розі. Але тоді ще мій тато возив туди гуманітарку, поки ще було більш безпечніше. І зараз уже, слава Богу, мої батьки, вони повернулися додому, відбудували наш будинок, який трохи був пошкоджений від обстрілів. Я дуже сильно дякую Богові за те, що тоді Він нас чудесним образом зберіг, тоді, коли ми були під окупацією, і вивів нас з тої окупації. Я бачу в цьому руку Божу, те, як Він нас вів, те, що Він з нами був поряд. І я ще хочу сказати, що Бог, Він є Бог чудес, і в нього немає нічого неможливого. Він є всемогущий Бог.
І якщо в тебе в житті є ситуація, з якої ти не бачиш вихід, у Господа обов'язково є той вихід. Надійся на нього, і Він виведе тебе з будь-якої складної ситуації.